Всім доброго дня! Вчора, проводячи підкормку своїх огірочків, оглядаючи їх, подивіться, подивилася, що в них якийсь колір листочків має плямки. І це мене затривожило. Погода в нас була трішечки прохолодна, дощова, а в несприятливих погодних умовах можуть активізуватися грибкові хвороби. Отже, огірки потребують захисту, а найкращим органічним засобом є молочна сироватка з йодом. Саме сьогодні я відігріла сир і в мене є ось сироватка. Свіженька. Сир я використаю собі, а сироватку я зараз проціжу через марлю, склавши її вчетверо, щоб не потрапляли шматочки сиру в пульверизатор, не забивалося мені. В молочній сироватці присутні мінеральні компоненти та мікроелементи. Вона містить в собі повноцінні білки, а в білках міститься необхідна кількість амінокислот. А також в цьому продукті є і макроелементи. Вийшло в мене дві літри сироватки, якраз вистачить на два відра розчину. У відрі в мене дев'ять літрів води, я доливаю літру сироватки. Сюди ж я буду додавати йод. Йоду потрібно сорок крапель. Це якраз мені чайна ложечка виходить. Користь від йоду не лише в його антисептичних властивостях, а й у тому, що він також містить багато мікроелементів. Йод запобігає розвитку таких захворювань, як фітофтороз, усіх видів гнилизни, білої та зеленої мозаїки, мідянки. Отже, комбінація сироватки з йодом дає подвійний ефект в плані захисту і підживлення огірків. А крім того, при оприскуванні таким розчином листя рослинки покривається тоненькою плівкою, що стає своєрідною перешкодою для вірусів. А комахи, які нищать урожай, гинуть від неї, бо не можуть перетравити лактозу. Саме ж оприскування проводиться з обох сторін, щоб потрапило на листочок і зверху, і з середини. Такого розчину я не шкодую, оприскую добре, може аж стікати з листочків. Бувають такі моменти, що я навіть не проціджую сироватки, а кроплю віничком і зливаю дуже-дуже густо. І повірте, таке використання сироватки дає дуже гарний ефект. Таким методом я вже користуюся багато-багато років. Обробка органічна, нешкідлива і недорога. Бажаю вам гарних урожаїв!